Вже пройшла майже доба з тих пір, як я почав фільтрувати воду. Зараз буду додавати альгіцид. Його треба додати для шокової обробки 20 мл на куб води. Тобто в моєму випадку 16 кубів — це 320 мл приблизно. Дуже круто, що є інструкція і описано, що для чого і як робити. Тож погнали. Тут я набрав вже воду. До речі, прикольно, що є мірочка на бутилки. На пляшці є мірка і можна побачити, скільки ви залили. Чикс. Скільки я залив? Ще 120 мл десь. Чикс. О, ось це воно. Тепер перемішуємо це все. І розливаю по периметру. Альгіцид є. Тепер наступний буде в мене коагулянт, але це буде через добу. Зараз доба ще фільтрації води, і потім я відключаю фільтрацію і засипаю коагулянт. І коагулянт повинен висадити в осад найдрібніші частинки. І далі після цього запускаю робот-пилосос, і водичка має бути ідеально чистою.